Я точно впевнений, що самі матьорі та пильні геймери не помічали цих відсилань та прихованих великодок в кожній з ігор Fallout. Інколи ти занадто захоплений ігровим процесом, щоб звернути на них увагу, або побачити ту чи іншу деталь. Або на розслабоні проходиш гру, обминаючи доп-місії та прориваючись як танк по сюжету, незважаючи на інші ігрові лінії. Так от, я зібрав докупи всі такі посилання, деталі та приховані секретики ігор в кожній грі Fallout. І зараз розкажу про все, що я нарив, тож бажаю тобі приємного перегляду, підписуйся на канал і тисни лайк. Погнали! Fallout три. Психотестер. Почнемо з третьої частини, а по ходу будемо перебиратись по четвертій, New Vegas, другій і першій. Якщо ви є виходцем сховища під номером сто один, вам гра дасть вибір пройти перевірку КОЗА, яка розшифровується як Generalist Occupation Aptitude Test. Потрібна вона, щоб ви знайшли більш підходящу для них професію, але у Fallout чотири присутній такий самий тест, проте вже не в притулку сто одинадцять, а в таборі Альянс. Тут людина на ім'я Соунсон запропонує гравцям пройти тест, щоб з'ясувати, чи можна пропускати гравця в місто. Перед входом вас зустріне суворий дядько і запропонує піти з ним за стіл перемовинів і пройти тест. У Fallout сімдесят шість ви можете шукати локації в стилі серії Red Dead Redemption від Rockstar. І, як не складно догадатись, по тому, що я вище сказав, є посилання на гру від Rockstarів, де ви в такій самій манері знаходите завдання. Так от тут є просто листочок з малюнком, ніяких маркерів на мапі. Просто йдіть і шукайте такий пейзаж, там на вас чекає скарб. Цю функцію мають оцінити дослідники, які бажають власноруч вивчити ігровий світ без усіляких позначок у піпбої. Навіть якщо в грі не було б нічого, окрім пошуків листків та скарбів, я все рівно був би радий, мені навіть не потрібна винагорода. Можна знайти Forestry Map наприкінці одного з підземель. Так сказати, це одна з найперших доступних мап у грі, бо інші добре сховані, і їх треба добряче пошукати. Ви можете знайти саму мапу десь у південно-східній частині, а те, що там намальовано, у південно-західній. Матриця Fallout. У грі Fallout New Vegas існує ен пі сі з ім'ям Білл Рента, який є безпосереднім посиланням на агента Сміта з фільму «Матриця». Його ім'я, а також зовнішність та стиль поведінки напряму відображають агента Сміта. Цього ен пі сі знайдете у локації, яка має вигляд схожий на будівлю з фільму, створюючи атмосферу подібну до Матриці.
У Fallout чотири також є посилання на матрицю через персонажа під назвою Дім Трампер. Крім того, зовнішність та, власне, його стиль поведінки також нагадує Морфіуса, включаючи навіть носіння подібних смугастих окулярів. Самогон Fallout. Після зустрічі з супермутантами в універмазі Фалсон і вирушення на південний схід, гравець може натрапити на дуже цікаве місце – будиночок самогонщика. Цей будиночок у грі представлений як місце, де відбувалося нелегальне виробництво спирту. У місті знаходиться труп самогонщика, що являє собою попередження для гравців про небезпеку цього заняття в постапокаліптичному світі. Навколо трупа можна помітити рештки будинку та схоже на самогонну машину, яка і так по собі є зруйнована. Це може бути інтерпретовано як те, що самогоноваріння в цих умовах не дуже хороша ідея. Однак гравець також може знайти пляшку віскі в цьому місці, яку може взяти до рук. Це додає глибини до сюжету, показуючи, що хоча самогоноваріння небезпечна штука, все ж таки мати свої позитивні наслідки у плані знахідок для гравця. Ланчбокси. Гуляючи по мапі у Fallout Shelter, ви можете власне і знайти ці ланчбокси, но вони тут неспроста. На початку вони були як своєобразна валюта для донату в гру, а розробники вирішили додати його і в четверту частину, просто як колекційний предмет, який містить деякі корисні речі. Найприємніше, що за реальні гроші їх купувати не треба, на відміну від шелтера. І ще одна цікава річ, те, що всередині цих коробок, там, наприклад, якісь можуть бути мордочки навіть, і цікаво, що б вони означали. Сховище Glow. У першій Fallout є кілька сховищ, які знаходяться не в самих очевидних місцях. The Glow – одне з них. Воно було військовим дослідницьким комплексом, де проводились важливі наукові експерименти. Проте після вибуху ядерної бомби комплекс став радіоактивним і залишився зачиненим. У грі знайти локацію може бути викликом, оскільки вона розташована в радіоактивній зоні, а на мапі вона може бути взагалі ніяк не відмічена. Іноді локація може бути відрізана від навколишнього середовища, наприклад, може бути видимим радіаційним залишком або дивними архітектурними особливостями. У комплексі можуть бути знайдені наукові звіти, дослідження та документація, що містить важливі знання про технології, медицину та інші сфери, що допоможуть у розвитку вашого персонажа або фракції. Сховище сто дванадцять. Наступна немалозначуща локація сто дванадцять, і вона взагалі ніяк не примітна, та й взагалі його можна спутати з тим самим сховищем сто дванадцять з третьої частини Tranquility Lane. У цьому притулку за допомогою спеціальних шезлонгів з'явилась віртуальна реальність, сідаючи в якій ви потрапляєте в це віртуальне місце Tranquility Lane. Ще одне відсилання до попередньої гри, адже вже у четвертій частині це цілком реальна локація. Дзвінок у Vault-Tec, Fallout сімдесят шість. У грі можна побачити плакати із календарем та написом служби підтримки Vault-Tec.
І це не просто набір випадкових цифр чи неробочий номер, а вповні реальний, і оператор на тому кінці може відповісти вам. І якщо ви наберете по цьому номеру, вам відповідять. Дякую за дзвінок у Vault-Tec, ваш найкращий вибір для виживання в постядерному світі. На жаль, через безліч дзвінків всі наші представники в даний час зайняті. Будь ласка, залишайтесь на лінії і вам відповісти найближчим часом. Зараз у черзі перед вами сто один мільйон людей. Дякую за дзвінок у Vault-Tec, ваш найкращий вибір для виживання в постядерному світі. Хеллоуін. Наступна великодка не всім сподобається. На Піп-Бой шукайте місце під назвою Таможена вежа. Дібравшись туди, ви побачите сходи, які ведуть в неї. По ній, на жаль, ви зібратись не зможете, оскільки потрібно дострибнути до неї. Прострибавши нагору, побачите стіну, але насправді це муляж у три двері. Відкриваємо їх, і там <laughs> усередині жахлива картина розчленування, купи трупів, кісток і крові, і чудовий банер зверху щасливого Геловіна. Відсилання до фільму «Сяйво» Fallout три. Цікаве відсилання знаходиться на мапі Темпені Тауер, а саме у відповідній будівлі. Дібравшись з третього поверху, ви потрапите в коридор, на якому й побачите знайомий велосипед, схожий на той, що використовувався в фільмі. Іноді ви також можете побачити декорації, які відтворюють сцени з фільму, або навіть фотографії персонажів. Великодка буде знайома всім глядачам фільму Стенлі Кубрика. Прототип ікс нуль один. У Fallout сімдесят шість можна знайти кілька видів силової броні. Різні частини броні розкидані по всій мапі. Прототип ікс нуль один є одним з найважливіших і найдорожчих в грі, але від того цікавішим. Належить вона Анкалу, вона є однією з найкращих у грі завдяки своїм характеристикам. У неї високий захист від радіації та енергетичної шкоди. Знайти її не можна, прийдеться виготовляти цей комплект на верстаті і виконати останній квест Анкала. Щоб знайти креслення для прототипу, вам доведеться виконати серію завдань Анкала, що є логічно. Вона буде останньою серією завдань у грі, а саме місія «Я стаю смертю». Використовуємо архівний термінал та натискаємо вкладку «Дані про схеми» на базі Анкалу. Тепер у вас є всі схеми для крафту комплекту силової броні прототипу ікс нуль один. Використовуємо верстат, щоб зробити набір броні, і тепер можна виготовляти версію сорокового чи навіть п'ятдесятого рівня. Оновлення Fallout чотири, яке було обіцяно минулого тижня, Bethesda Game Studio випустила друге оновлення для Fallout чотири Next Gen. Цей патч виправляє різні серйозні помилки і, що найбільш важливо, додає більше можливостей для налаштування графіки та продуктивності для користувачів консолей PlayStation п'ять або Xbox Series X та S.
Виросла загальна стабільність гри, виправили візуальні баги, а також виправлено помилку, через яку зарезервований простір не відображався. Виправлено помилку з полем імені персонажа в широкоекранному режимі та ще низку інших проблем. Серіал Fallout є каноном. Після релізу серіалу у розмові з журналістами із I G N геймдизайнер підтвердив канонічність подій серіалу Fallout від Amazon. За його словами, ця історія тепер є частиною масштабної франшизи, яка описує унікальний постапокаліптичний світ. Крім того, Говард додав, що події серії розгортаються після фіналу Fallout New Vegas. Як зазначає Тодд Говард, зв'язок із Новим Вегасом був задуманий творцями із самого початку. Ще на ранніх етапах виробництва шоуранери запропонували висадити в повітря знамените поселення Shady Sands. Спершу такий задум шокував його, але потім він зрозумів, що такий момент стане чудовим каталізатором для головних героїв екранізації. Це буде досить сильний сюжетний момент, на якому багато зав'язано, але для тих, кого бентежить, як місто може бути підірване на момент дії серіалу, Говард пояснює, що всі деталі тимчасової шкали повинні збігатись, каже Тодд Говард. Успіх серіалу. Як стало відомо, серіал Fallout від Amazon за місяць подивилось понад вісімдесят мільйонів людей. Серіал вийшов на Prime Video десятого квітня і став найпопулярнішим шоу серед усіх серіалів студії Amazon з дві тисячі двадцять другого року. Серіал обійшов такі проєкти, як Arcane, Cyberpunk, Ті, що біжать краєм, Одні з нас та ще низку інших серіалів, та отримав позитивні відгуки критиків та глядачів. І рейтинг на Rotten Tomatoes складає вже дев'яносто три відсотки від критиків та вісімдесят дев'ять відсотків від глядачів. І як не дивно, Amazon вже продовжила серіал до другого сезону після успіху першого. Хух, на цьому й все. Хочу всім подякувати за те, що додивилися відео до самого кінця. Напишіть, про який факт ви знали, а про який дізнались вперше. До наступних відео. Всім дякую за перегляд, до зустрічі, па-па!